Доброго дня, шановні присутні! Я Циба Ніна, слухачка секції історичного краєзнавства Роменської МАНУ, учениця десятого класу Роменського ліцею номер чотири. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми «Антиукраїнський характер шкільної історичної освіти, історичні паралелі минулого та сьогодення». У нашій країні історична освіта є важливим інструментом формування національної ідентичності. Однак в умовах зовнішньої агресії та історичних викривлень ми спостерігаємо намагання маніпулювати історією для досягнення політичних цілей. Важливо усвідомити, як російська пропаганда вплинула на шкільну освіту в Україні і які наслідки це має для нашого суспільства. Особистим внеском у дослідження є те, що здійснена спроба комплексного аналізу впливу Росії на шкільну історичну освіту в Україні, що включає порівняння різних історичних періодів, вивчення впливу сучасної війни на викладання історії, а також систематизацію соціокультурних аспектів сприйняття історії учнями та вчителями, що дозволяє розробити рекомендації для вдосконалення навчальних програм з метою формування об'єктивного викладання української історії та збереження національної ідентичності. Під час роботи над дослідженням було опрацьовані публікації Батуриної, Стрільчук, Милько, Турченко, Терна, Костенко, Бондарчук, Янковського тощо, Полтавські єпархіальні відомості, підручники та посібники, які в різні часи російська влада використовувала під час викладання історії в українських школах тощо. Перейдемо до більш детального викладу матеріалу мого наукового дослідження. У часи Російської імперії українська історія часто подавалася як частина російської. Вивчення української культури та історії було обмеженим, що призводило до знецінення національної ідентичності. Спочатку навчання велося за синопсисом, який був створений в стінах Києво-Могилянської академії тисяча шістсот сімдесят четвертого року. Але згодом, коли Гетьманщина повністю втратила свою автономію, Російська імперія почала насаджувати власне бачення історичного минулого та широко використовувати такі підручники. Короткий російський літописець Ломоносова, друга половина вісімнадцятого століття, підручники Іловайського, короткі очерки російської історії, Платонова, посібник російської історії для середньої школи, Бельярмінова, курс російської історії, друга половина дев'ятнадцятого, початок двадцятих століть. Їх зміст в основному зосереджувався на прославленні російської монархії, державної влади та патріотизму, без критичного аналізу минулого. Їх використовували для політичної соціалізації учнів та виховання вірності престолу. Роль історії в рамках комплексних програм постійно змінювалась, а історичні сюжети були, як правило, покликані ілюструвати економічні та політичні успіхи радянської влади, акцентувати увагу на, на радянських лідерах тощо. Натомість історичні факти до радянського періоду замовчувались або ж перекручувались. Історичні події попередніх епох подавались тенденційно, крізь призму ідеологічних догм. У шкільній програмі акцентувалась увага на вивченні історії середніх віків та стародавнього часу, але лише побіжно згадувалась доба козаччини чи дев'ятнадцятого століття.
У вихованців радянських шкіл двадцятих років ХХ століття не могло сформуватись цілісного уявлення про історію як таку. Це стосувалося як вітчизняної історії, так і загалом світової. Окрім того, окремі історичні події, факти та явища, що розглядались на заняттях суспільствознавства та інших предметів, подавались відірвано від історичного контексту. У двадцятих-тридцятих роках використовували підручники історика-марксиста Покровського «Російська історія у самому стислому нарисі», Віппера та меншовика Рожкова. Невтішні наслідки впровадження комплексного методу в школі, а також позиція вчителів змусили ідеологів, вчених педагогів та істориків повернутися до повноцінного систематичного курсу з історії. В подальшому шкільна програма стала ще більш ідеалізованою. Українська історія подавалась через призму єдиного радянського народу, а важливі події, такі як Голодомор, ОУН-УПА тощо, замовчувались або ж спотворювались. З дві тисячі чотирнадцятого року, загарбавши частину території України, Р Ф продовжувала використовувати освіту як інструмент підготовки населення до війни, виправдання воєнних злочинів та знищення української ідентичності. Росію називають серцевиною землі. Вона приписує собі історичні українські землі, поширює міфи про Київську Русь, що начебто була колискою трьох братніх народів, говорить про спільність їхньої мови та культури, запевняють, що Україну придумав Ленін, а українська мова нав'язувалась насильно. Не обходиться без згадок про бандерівців, а також С Ш А, Є С та НАТО, які нібито сприяли перетворення України на антиросію. Ба більше, через ці матеріали школярів намагаються переконати, що російські міста Стара Ладога та Новгород, які виникли на початку десятого століття у тисяча чотириста сімдесят восьмому році відповідно, старші за Київ. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році школи на окупованих Росією території, як і школи Росії, почали використовувати новий підручник з історії для одинадцятого класу, присвячений періоду з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до сьогодення. У виданому Російським міністерством просвіти підручнику стверджується, що української державності та мови не існує, а також містяться карти, на яких окремі регіони України зображені як частина Росії після їхньої фіктивної анексії. Ігнорувати такі дії супротивника неприпустимо для українського суспільства, оскільки це не відповідає історичній дійсності, підриває нашу єдність та сприяє розгортанню сепаратизму. Адже лише об'єктивно висвітлюючи своє минуле, захищаючи його від маніпуляцій, ми можемо програмувати власне майбутнє. Як бачимо, антиукраїнські елементи в шкільній освіті мають глибокі корені та продовжують існувати в навчальних програмах та програмах країни-агресорки, які вони намагаються насаджувати на окупованих територіях. Є нагальна потреба якнайшвидшого повернення наших земель, після деокупації яких необхідно реформувати навчальні програми, акцентуючи увагу на об'єктивному викладанні української історії та формування патріотичних цінностей серед молоді. В умовах сучасної війни та інформаційної агресії важливо усвідомлювати значення історичної освіти для формування національної ідентичності. Ми маємо працювати над створенням такої системи освіти, яка б сприяла розвитку свідомості молодого покоління та зміцненню державності України. Дякую за увагу.